Тут усе продумано до дрібниць для тих, хто хоче більше, ніж просто дах над головою. Таунхаус біля метро Академіка Павлова, всього 7 хвилин пішки, але ніби інший світ. Тихо, затишно, приватно. Ви заходите всередину і одразу розумієте, це не просто квадратні метри, це простір, який дихає спокоєм. Світла кухня-вітальня для вечорів, коли хочеться залишитися вдома. Великий стіл, сміх, близькі поруч. Окрема кімната для роботи або для гостей. На другому поверсі три спальні. Простора, світло, по-домашньому. Теплі підлоги, потужне утеплення, автономне опалення, навіть під час блекауту в домі тепло. Інтернет працює, генератор підключається, машину є де поставити, навіть дві. А за будинком зелений простір, теплі вечори, келих вина, аромат шашлику і відчуття «я вдома». Це не просто нерухомість, це новий стиль життя. І друга, і третя секція вже чекають на своїх людей.